Доброго дня, шановні козірожки, я вас вітаю. Для вас зараз розклад Таро на березень. Будемо працювати на п'яти колодах, три колоди Таро і дві колоди оракульних. Березень – це вже весна, в мене вже сьогодні весна, в мене вже квіти, в мене вже свічка. Коли ви дивитесь розклади Таро, приділіть собі 15 хвилин, зупиніть навколо все, що відбувається, запаліть собі свічку, купіть собі квіти до того, зробіть собі смачний чай і приділіть 15 хвилин для того, щоб почути інформацію. Можливо, це буде для вас шанс, якийсь інсайт для себе взяти, який ви зможете потім використати для вас. А тепер давайте подивимось на колоді Райдера Уейта. Так, що буде для козірожків таким цікавим у березні місяці. І так, перша карта для вас. Була в нас вже така карта, карта крадніка. Будьте, будь ласка, обережні з тим, що відбувається навколо вас. Це може бути крадіжка, це може бути на роботі, знаєте, хтось когось підсидює, да, і розказує. Якийсь проєкт можуть, вашу ідею можуть вкрасти. Це можуть бути якісь сварки. Якщо ви десь поїхали, то дивіться за своїми гаманцями. Тобто є людина, яка коло вас десь знаходиться, в якої нечисті наміри. Це такий, скажімо, можливо, ви намагаєтеся з якоюсь людиною домовитися, там, ти мені передачу перевезеш, да, чи я з тобою передачу передам, гроші. Людина нечесна. Будь ласка, зверніть на це увагу. От ви бачите тут рицарь, тобто теж якісь там розборки, сварки в колективі. Така людина, яка зустрінеться вам просто, з нею не можна мати справу. Наступна карта для вас – королева жезла. Королева жезлов – це дівчинка огняної стихії, да? Це стрілець або овен, або лев. Це королева, яка є дуже такою креативною жінкою, імпульсивною, активною, вона прям в неї все горить. Любить котів, до речі. І це жінка, з якою ви, можливо, познайомитеся у березні, можливо, ви вже її знаєте, так, це може бути ваша мама, ваша подруга. Це жінка, до якої ви можете звернутися за порадою. Дуже цікаві, значить, якщо говорити про професії, це в нас такі теж маркетологи, щось креативна, мода, дизайн. Тобто, можливо, вам буде така порада звернутися і змінити свій стиль. Трошки подумати і сказати, так, хочу там худати, є в нас багато цікавих стилистів, які допоможуть вам. Дуже цікава карта. І, в принципі, Знаєте, ця королева, вона дуже креативна. Так? Це може бути також психолог, до якого ви звертаєтесь, але тут, знаєте, не чиста психологія, тут може бути також і щось таке от психології креативне, от арт-дизайн, наприклад. Людина, з якою ви можете пропрацьовувати свої травми креативно. Десь так. Тепер наступна колода – це колода Барбари Мур, Чародії. Давайте подивимось, що нам скажуть чародії для козірожків у березні місяці. Так, і так, перша карта. Жриця. Дивіться, яка краса, яка вона чудова. Жриця – це карта жіночої інтуїції, це карта тайн, це карта підсвідомості, це карта колег, так, люди, які займаються езотерикою, це тарологи, рунологи, ті, хто займається роботою з воском, тобто все, що пов'язано роботою з мантикою, це, можливо, вам потрібно буде звернутися до жінки, яка дасть вам пораду. Бачите, отут більш такі кольори йдуть дуже чисті, дуже гарна карта. Це звернення за порадою, для того, щоб людина допомогла вам відкрити, прислухатись до своєї інтуїції. В принципі, коли ви працюєте з психологом, то ви єдина людина, яка знає відповіді на ваші питання. Коли вам потрібен консультант, да, наприклад, там, по фінансам, або як кормити дитину груддю, вам потрібен консультант, як відкрити свою справу. Це одне, це людина, яка дає вам професійні знання. В даному випадку тарологи, психологи, вони дають вам інформацію, і інформація вже є в вас. Тобто ви, як людина, краще знаєте, що вам треба жити з тією, наприклад, з вашим партнером чи не жити, посваритися з вашою мамою чи не посваритися, говорити з шефом після того, як він вам, наприклад, сексуально домагався, чи не говорити, чи зразу звільнитися. Ви знаєте, як вам ставати в цих ситуаціях. І професіонали просто дадуть вам імпульс, і ви зможете це вирішити. Зверніться за порадою або до своєї свідомості. Може бути і гіпноз, хто чим займається. Тобто це порада для вас шукати відповіді на свої питання. Наступна карта Зірка, взагалі красота. Дивіться, прям дві чудові дами вийшли для вас. Зірка — це також, знаєте, в принципі, зірки холодні. Зірки є холодними, які знаходяться на відстані. Тобто по цій карті це, можливо, для вас може бути знайомство, да, з якоюсь людиною. У нас тут рицарь Пентаклі, дивіться, на дні колоді. Тобто рицарь може знаходитись десь на відстані, ви його в інтернеті знайдете, будете з ним спілкуватися. Зірка – це баланс, це рівновага, це розуміння своєї незвичайності. Це може бути медійна людина, так, яка є зіркою інтернету. Можливо, вам потрібно до когось звернутися, так, хто в інтернеті займається такими дуже часто справами. Да? Тобто часто в нас всі працюють по фотографіям, чи там зараз онлайн-консультації, так? То вам потрібно, можливо, звернутися до зірки інтернету, яка дасть вам певну пораду або консультацію з вашої справи. Якщо говорити про здоров'я, то тут потрібно звернути увагу на рідини в вашому організмі, на ваші всякі там лімфовузли, так, на кров, на інше. Тобто подивіться і зробіть аналізи, перевірте себе. Взагалі, зірка – це, скажімо, холодна трошки жінка, або такі, знаєте, от, холодна краса. От вона і карта є в таких кольорах, холодна краса, яка знаходиться дуже далеко. Це можуть бути ваші думки і робота от зі своєю свідомістю. Можуть бути контракти, якщо ви десь хочете заключити, то це буде не скоро, оскільки зірки знаходяться на небі, це відстань. Тобто все, як то кажуть, на удальонки. Ну, скоріш за все, це звернення просто-напросто буде до медійної людини, яка дасть вам пораду, шановні козірожки. Тепер давайте подивимось на наступній колоді. Це в нас дике таро. Що воно вам порадить? Що у вас буде у березні, чим ви будете таким цікавим займатися? Чим вам краще зайнятися, да? І так, козірожки у березні. Четверка мечей. Зроби паузу, з'їж твікс. Не знаю, як у вас там з твіксом, але паузу треба зробити. Тут, бачите, така пауза, яка дозволить вам відпочити. Той дамоклов меч, він не висить над вами, він вас не чіпає. Це просто такий час, коли ви маєте для себе сказати: нехай весь світ почекає, я втомився. Сходіть на масаж, сходіть на якісь іглоукалування, да? Сходіть на медитацію, бачите, сонце в той овічці. І Це момент, коли людина ще не готова сприйняти проблеми. Оскільки наступна карта п'ятерка мечей, да, це у нас проблеми, це рішення. А зараз ви просто сидите, ви не готові відкриватися проблемам, ви не готові їх вирішувати. Ви зараз кажете, чекай, як та, хто в нас сказала, Скарлетт О'Гара, я все буду вирішувати, коли приїду в Тару. І от ви зараз сидите і ви ще нікуди не їдете. Ви не готові вирішувати свої проблеми, кажуть вам карти. А проблеми прийдеться вирішувати, оскільки у вас тут паж мечі, бачите, вони у вас назрівають, вони десь є. І так, наступна карта. Тохта де Кельші. Це паж кубків. Така, знаєте, карта, коли людина дивиться таким захопленням на світ. От якраз для березня воно підходить. До речі, хто живе в Німеччині, ви бачите, є дуже багато лебідок, да, і дуже багато гнізд на берегах, їх ніхто, не дай Бог, не руйнує. І лебеді з дівчатами, з маленькими дітками. Ну, це просто дуже класно. І от вони знаходяться під захистом батьків. Це якраз той стан, який вам карта каже. Зрозумійте, що ви можете життя досліджувати як оця пташка з такою любознательністю, да, є таке слово. І ви дивитесь, воно таке все класне, воно таке незвичайне. І в будь-який момент ви можете повернутися до тієї зони, де буде безпека, де буде комфорт. От вам каже ця карта, да, будь ласка, ви ще не готові з проблемами якось, да, зустрічатися, їх вирішувати. Досліджуйте поки те, що у вас є. Досліджуйте поки світ. Тепер давайте запитаємо пораду від оракульної колоди. Так? Взагалі, людина не повинна кидатися в бій одразу. Вона може перечекати, якщо вона внутрішньо не готова. Це не, кажуть інколи, ну, як же ж ти можеш, да? Треба одразу щось робити, це не гідно так. Гідно, гідно. Робіть так, як вам зручно. І порада від Таро. Go to the sea, дивіться, знов емоції. Іди в море. З'їздіть десь на озеро, на море, де ви знаходитесь, можливо, якщо ви в Німеччині, да, то в нас є на півночі, будь ласка, покатайтеся на корабликах Гамбург, це взагалі для вас як автобус, да? В Амстердамі на корабликах. Не знаю, ми коли подорожуємо, ми завжди в Хайдельбергу на корабликах. 1 квітня відкривається сезон, до речі, судоходний. Я знаю, що в Хайдельбергу можна було. І 1 квітня завжди безкоштовні квитки були на кораблики. Тому, от, в принципі, хоча, дивіться, море тут топ. У вас тут знов такий колір, да, іде.
І море – це рідина, це ваша підсвідомість. Відправляйтеся туди, де ви зможете занирнути в себе, подумати про себе, і де ви зможете медитувати. Можливо, прийміть собі ванну. В кого немає можливості піти і покататись на кораблику, зробіть собі ароматичну ванну, купіть собі якісь пенки, якусь сіль. Зараз, до речі, місяць худає, да? І якраз добре робити оці чистки. Тобто ви можете собі зробити, пошукати в інтернеті ритуал, почиститись своє море маски на лице, на волосся, на що завгодно і почиститись. І яку лекцію має вивчити ваша душа? Ще подивимось. А ваша душа має Geduld. Ich erkenne, dass alles einer göttlichen Ordnung gemäß geschieht. Терпіння. І дивіться, яка мандала. Я взнаю, що все відбувається по волі Бога, по волі Всесвіту. Терпіння. От якраз. Досліджуйте світ по цим картам, да? Відпочивайте, ви ще не готові десь перейти. Звертайтеся за порадами, за консультаціями, і, можливо, вам потрібно справді зануритися в свій світ. Це може бути і звернення до психолога, розумієте, який вам прочистить мозок. Інколи потрібно декілька консультацій, інколи достатньо одної-двох, щоб сказати, будь ласка, ідіть у тому напрямку. Тому у вас дуже цікавий місяць, який наповнений дослідженням себе. Я вам дякую за увагу, буду вдячна за ваш коментар, за ваш палець. Якщо вам потрібні консультації приватні, звертайтеся. Гарного вам березня!